Як фліртувати а, з людиною, яку ви вже знаєте, як фліртувати з вашими партнерами та партнерками, якщо ви в довготривалих стосунках. Що це може бути? Я вам зразу скажу, там може бути набагато більше сміливості. Ми вже так не ніяковіємо, бо ми один одного знаємо. Але можемо ніяковіти від того, що фліртом начебто привносимо якийсь еротичний контекст. Дуже часто люди в стосунках обирають для себе флірт десь там зі сторонніми людьми, тому що їм приємно обмінюватися цією увагою. І часто флірт може як вести до еротизації, близькості і сексу, так і не вести. Це може бути, знаєте, як самостійний жанр, самостійний жанр цієї гри. Тому що люди подобаються людям. І нехай мене пробачать всі супермоногамні пари, але розуміти, що наш партнер цікавий, красивий, привабливий для інших. І про себе це також пам'ятати, що я цікава, молода, приваблива, я подобаюсь і мені подобаються. Додає якогось такого свіжого повітря в ваші стосунки. Якщо є це повітря, є така затребуваність один одного, потім цілуватися, кохатися, повертатися додому набагато приємніше.